Ради свободи, незалежності та процвітання нашої держави.
Сьогодні, 15 липня, відзначається День української державності, встановлений указом президента України Володимиром Зеленським в серпні 2021 року.
2021 року. Ця пам'ятна дата покликана нагадати: Центром державності є воля та самовизначення істини.
Ця пам'ятна дата покликана нагадувати нам про тисячолітню історію державотворення нашої країни.
Бо Україна – це мати, це доля, це пісня, яка
З нагоди цієї величної події на головній площі Подільська біля погруддя Тараса Григоровича Шевченка відбувся урочистий мітинг, в якому взяли участь керівництво Подільської міської територіальної громади, районної військової адміністрації, військові, представники всіх підприємств, установ та організацій.
роздільно пов'язаних із розвитком війська та війська. Бо Україна українці не полишали боротьбу.
Розпочався захід з виконання державного гімну України та хвилини мовчання за героями, котрі віддали своє життя за нашу з вами свободу та незалежність. Далі у своїй промові начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко зазначив, що тисячолітня
Сьогодні наша держава Україна відзначає День української державності.
Бо Україна – це мати, це доля, це пісня, яка
історія Київської Русі і сьогодні надихає нинішніх українців на подвиги в ім'я незалежності рідного народу.
Україна самобутня, незалежна, соборна держава. Ми маємо все, аби жити та розвивати нашу Україну. Та поки ворог на нашій землі, кожен має усвідомлювати, що тільки спільні справи, єдині погляди на важливі речі, підтримка один одного є ефективним рішенням, а спільні дії завжди йдуть на користь державі. З глибокою повагою та вірою в наших воїнів я дякую їм за мужність, стійкість і героїзм, проявлені в боях з російсько-фашистським агресором, за захист нас та нашої держави. У день Великого православного свята, День пам'яті князя Володимира та хрещення Київської Русі України, маю наголосити, що як у далекому 988-му могутня Київська Русь, одна з найбільш розвинених країн тогочасної Європи, так і тепер. Ми тяжкими зусиллями та рішучими діями даємо відсіч путінській навалі. І Україна відродиться та стане ще могутньою. Слава нашим захисникам і захисницям! Слава Україні!
Наприкінці заходу з повагою і шаною всі присутні поклали квіти до погруддя Великого Кобзаря та пам'ятного знаку всім борцям за незалежність. Кожному з нас потрібно щиро вірити у свою державу, вчити, знати і любити свою багатовікову історію, творити її тут і зараз, задля мирного та незалежного майбутнього. Вітаємо кожного українця з його святом, з Днем Української державності.
2021 року. Ця пам'ятна дата.